РОЗДІЛ 22. Крішна краде вбрання молодих незаміжніх ґопі. За ведичним звичаєм незаміжні дівчата віком від 10 до 14 років, аби мати доброго чоловіка, поклоняються Господу Шіві або богині Дурзі. Неодружених же вріндаванських дівчат вже звабила Крішнина краса. Проте, коли почалася пора Хеманта, що саме перед зимою, вони взялись поклонятись богині Дурзі. Перший місяць Хеманти називають Аграхаяна, жовтень-листопад, і того часу незаміжні ґопі почали поклонятися богині Дурзі, склавши перед нею свої обітниці. Спочатку їли саму хавіш'яну, страву з мунгдалу і рису, що зварені разом у воді без спецій чи куркуми. Ту страву радять веди, щоб очистити тіло раніше, як виконувати будь-яку ритуалістичну церемонію. Удосвіта всі незаміжні ґопі Вріндавани брали купіль в Ямуні, а тоді поклонялися богині Катьяяні. Катьяяні – то інше ім'я богині Дурги. Поклоняються Катьяяні у формі фігури, що зроблена з піску, який взято на березі Ямуни. Ведичні писання повідомляють, що мурті, форму божества, можна виготовити з різних матеріальних речовин. Божество можна намалювати або вилити з металу, зробити з самоцвітів чи глини, вирізьбити з дерева чи каменю або ще відтворити собі його образ у серці. Філософи Майяваді вважають ці всі форми божества за уявні, але ведична література приймає їх за невідмінні від Верховного Господа чи відповідного півбога. Неодружені ґопі виготовляли божество богині Дурги і поклонялися йому, офіруючи сандалову пасту, гірлянди, куріння, лампади і ще багато чого іншого, фрукти, збіжжя, молоде зілля. Після вшанування божества, звичайно, просять в нього благословення. Незаміжні ґопі завжди з великою відданістю молилися до богині Катьяяні. О найвища зовнішня енергія Бога особи, о найвища містична сила, о найвище панівне божество матеріального світу, о богине, появи свою ласку, зроби, щоб син Нанди Махараджі Крішна став нашим чоловіком. Вайшнави, як правило, півбогам не поклоняються. Шріла Нароттама Даса Тхакура суворо заборонив тим, хто прагне поступу в чистому відданому служінні, поклонятися будь-яким півбогам.
А проте гопі, що не мають собі рівних у любові до Крішни, поклонялися богині Дурзі. Подеколи ті, хто поклоняється півбогам, покликаються на те, що і гопі теж поклонялися богині Дурзі, але ж мусимо знати, що мали на меті гопі. Здебільшого люди поклоняються богині Дурзі задля того, щоб отримати якесь матеріальне благословення. Але гопі молилися до Дурги, щоб стати дружинами Господа Крішни. Річ у тім, що Крішна є осереддя всієї діяльності, і тому, щоб досягти його, відданий може вдаватись до будь-яких засобів. Гопі були готові на все, аби тільки догодити Крішні чи послужити йому. В цьому найвища досконалість гопі. Щоб отримати Крішну за чоловіка, вони цілісінький місяць поклонялися богині Дурзі і молилися щодня, щоб Крішна, син Нанди Махараджі, став їхнім чоловіком. Рано вранці гопі йшли на берег Ямуни робити омовіння. Вони ставали, побравшись за руки, і починали голосно співати про надзвичайні Крішнині діяння. За давнім звичаєм індійські дівчата й жінки, коли купаються в річці, лишають своє вбрання на березі й ідуть у воду голі. Чоловікам суворо заборонено підходити до того місця, де купаються жінки, і цього правила неухильно дотримуються й нині. Читаючи в серцях юних незаміжніх гопі, Верховний Бог-Особа дарував їм те, чого вони прагнули. Вони молилися, щоб Крішна став їхнім чоловіком, і Крішна вирішив задоволити їхнє бажання. Крішна з друзями з'явився на місці події в день наприкінці місяця Аграхаяна. Одне з імен Крішни – Йогешвара, тобто володар містичних сил. Йог, що практикує медитацію, на силі прослідити найтонші процеси в психіці інших людей. Тож Крішна і поготів знав, чого прагнуть гопі. Він з'явився на березі річки і, хутко позбиравши одеж гопі, виліз на найближче дерево, а звідти, усміхаючись, став промовляти до гопі. «Любі мої дівчата», – мовив до них, – «прошу вас підходити одна по одній. Хай кожна лагідно попрохає віддати їй вбрання, тоді зможе забрати його назад. То не жарти, я кажу цілком серйозно. Не подумайте, що я насміхаюся над вами. Ви ж поклонялися богині Катяяні впродовж місяця і дотримували всіх регулівних засад. Будь ласка, не підходьте всі нараз, підходьте по одній. Я хочу бачити кожну з вас, тонкостанних у повній красі. Нагадаю своє прохання підходити по одній. Я чекаю.
Дівчата були у воді, коли Крішна звернувся до них. Від його жартівливої мови вони почали ззиратися між собою, усміхаючись. Вони були щасливі чути Крішнине прохання, бо всі давно кохали його, але вийти з води соромилися. Вони були голісінькі, тому лишалися стояти в річці і тільки ззиралися. А що пробули у воді вже довго, то позамерзали й цілі тремтіли. Однак від любих жартівливих слів Говінди відчули радісну бентегу. Вони звернулися до Крішни. Любий сине Нанди Махараджі, прохаємо, не жартуй так, ми на таке не заслугували. Ти ж чемний хлопець, син шанованого Нанди Махараджі, і ми дуже любимо тебе. Але що то за жарти, коли нас трусить від холоду? Будь ласка, віддай нам одіж якомога швидше, а то ми геть замерзнемо. Тоді з великим смиренням стали казати до Крішни: Любий Ш'ямасундаро, ми всі твої вічні слуги, і хоч би що ти казав нам, мусимо виконувати, не вагаючись, бо то наш релігійний обов'язок. Але якщо ти й далі наполягатимеш на тому, що зробити неможливо, то ми підемо до Нанди Махараджі і наскаржимося на тебе. Якщо ж і Нанда Махараджа не зможе наставити тебе на розум, ми пожаліємося на твою поведінку цареві Камсі. Дорогі дівчата, відповів Крішна, вислухавши благання незаміжніх гопі, якщо ви вважаєте себе за моїх вічних слуг, які завжди готові виконати мій наказ, то моя вимога до вас така. Будь ласка, підходьте сюди, кожна усміхнена, і одна по одній забирайте свій одяг. Якщо ж ви не виконаєте цього і підете скаржитися моєму батькові, мені про те байдуже, бо знаю, мій батько старий і нічого мені не зробить. Гопі побачили, що Крішна сильніший, і затявся на своєму. Їм лишалось одне – виконати його наказ. Одна по одній вони виходили з води, а були голі, то намагалися прикрити наготу лівою рукою. Вони стояли перед Крішною, тремтячи всім тілом. Їхня поведінка була така проста, а вони самі такі невинні, що Крішна одразу був вдоволений ними. Так були задоволені бажання всіх незаміжніх гопі, які молилися до Катьяяні, мати Крішни чоловіком. Бачити жінку голою може тільки її чоловік. Незаміжні гопі прагнули, щоб Крішна став їхнім чоловіком, і він виконав їхнє бажання в такий спосіб. Задоволений ними, він поклав їхнє вбрання собі на плече і почав говорити. Любі мої дівчата, скупавшись голими в Ямуні, ви вчинили велику образу, і Варунадева, панівне божество Ямуни, розгнівався на вас. Тому, якщо хочете, щоб півбог Варуна простив вас, торкніться до чола молитовно складеними долонями і вклоніться йому.
Для простодушних гопі все, що казав Крішна, було непорушна істина. Щоб відвести від себе гнів Варунадеви, отримати бажаного наслідку своїх обітниць і, найголовніше, дати насолоду своєму шанованому Господові Крішні, вони одразу зробили, як він їм наказував. Так вони стали найпіднесеніші з-поміж усіх коханих Крішни і його покірливі слуги. З рівнем свідомості Крішни, на якому перебувають гопі, ніщо не може зрівнятись. Насправді гопі було байдуже про Варуну чи будь-якого іншого півбога, вони прагнули єдиного – вдоволити Крішну. Поведінка простодушних гопі розчулила і вдовольнила Крішну, і він без затримки вертав вбрання гопі, що підходили одна по одній. Крішна надурив молоденьких незаміжніх гопі і примусив їх стояти перед ним голими, а сам насолоджувався, жартуючи з ними. І хоча він поводився з ними, наче з ляльками, і до того ж покрав їхню одежу, гопі все одно були задоволені ним і нікому не поскаржилися. Такий настрій гопі явив Господь Чайтанья, молячись: «Любий Господу Крішно, пригорни мене до себе, топчи ногами або розбий мені серце, не являючись переді мною. Роби все, що тобі до вподоби, бо ти цілковито вільний робити, що схочеш. Але хоч би як ти чинив, ти вічно є мій Господь, і я тобі одному поклоняюсь». Таке є ставлення гопі до Крішни. Господь Крішна був задоволений з гопі, а що вони хотіли мати його за чоловіка, то сказав їм: «Любі дівчата, я знаю, яке ви маєте бажання щодо мене й чому ви поклонялися богині Катяяні, і я цілковито схвалюю це. Кожен, чий розум завжди заглиблений у мене, навіть якщо причиною тому хіть, є піднесена особистість. Як ніколи не проростає смажена зернина, так і жодне бажання, яке пов'язане зі мною на противагу звичайній кармі, жодного корисливого наслідку не дає. В Брахма-самхіті є таке твердження: «Кармані нірдахаті кінту чабгакті бхаджан». Корислива діяльність зв'язує кожного, але віддані не мусять страждати від наслідків своєї діяльності, тому що роблять усе задля вдоволення Господа. Так само ставлення гопі до Крішни виглядає як хтиве бажання, та насправді воно не має нічого спільного з хтивим бажанням звичайної жінки. Чому це так, пояснює сам Крішна. Діяльність у відданім служінні Крішні трансцендентна щодо всіх корисливих наслідків.
Любі гопі, вів далі Крішна, ваше прагнення мати мене за свого чоловіка сповниться, бо ви хотіли цього, поклоняючись богині Катяяні. Обіцяю, що наступної осені ми зустрінемося, й тоді ви будете насолоджуватися мною, як своїм чоловіком. Ступивши в затінок дерев, Крішна відчув невимовне щастя. Йдучи лісом, він став говорити до жителів Вріндавани. Любі Стока Крішна, Варудгапа, Бхадрасена, Судама й Субала, хороші мої Арджуна, Вішала, Рішабга, погляньте лише на ці найщасливіші з-поміж дерев Вріндавани. Вони присвятили своє життя на загальне добро. Самі вони терплять усі злигодні, що посилає їм природа, урагани й зливи, палючу спеку й пронизливий холод, але ніколи не перестають дбати про те, щоб дати нам захист і спочинок. Любі друзі, я думаю, що це життя в тілі дерев для них славетне. Вони так піклуються про захист інших, як ото шляхетна, піднесена і милосердна людина, що ніколи не відмовить дати милостиню тим, хто її просить. Так і ці дерева забезпечують захисток усім і дають людству безмір дарів – листя, квіти, плоди, затінок, коріння, кору, духмяні масла й паливо. Вони досконалий взірець шляхетності. Вони наче благородна людина, яка присвятила все можливо – своє тіло, розум, діяльність, інтелект і мову для добра усіх живих істот. Верховний Бог-Особа гуляв берегом Ямуни, торкався дерев, їхнього листя, плодів, квітів і молодих гілочок і підносив їхню гідну хвали доброчесну діяльність. Різні люди мають різні погляди на те, що є благо для суспільства, але вічну користь людському загалові дає поширення руху свідомості Крішни. Кожен мусить бути готовий пропагувати цей рух. Слід бути покірливішому від трави на дорозі й терплячішому за дерево, вчить Господь Чайтанья. Господь Крішна сам пояснив, яке терпіння має дерево. І той, хто звістує свідомість Крішни, повинен через пряму учнівську послідовність від Господа Крішни й Господа Чайтаньї взяти з їхніх повчань урок для себе. Дорогою, йдучи крізь ліс Вріндавану берегом Ямуни, Крішна сів у чудовому місці перепочити, а корови пустив напитися холодної й прозорої води з Ямуни. Потомлені пастушки Крішна й Баларама також пили з річки. Після того, як Крішна побачив молоденьких гопі, що робили омовіння в Ямуні, решту ранку він бачився з хлопчиками. Так закінчується Бхактиведантів виклад 22 розділу книги «Крішна. Верховний Бог-Особа», назва якому «Крішна краде вбрання молодих незаміжніх гопі».